Вітаю всіх! А чи знали ви, що 29 років тому, саме в лютому, британську антарктичну станцію «Фарадей» передано українським полярникам? На її базі створено українську станцію «Академік Вернадський». І, на мій погляд, це привід зателефонувати прямо зараз на станцію та дізнатися, чим живе станція сьогодні. Отже, на зв'язку з ДніпроTV Сергій Єрмоленко, біолог 29-ї української антарктичної експедиції. Сергію, доброго ранку, бо я знаю, що у вас зараз 10 ранку.
Доброго дня. Да, ну, у нас доброго ранку. Да, у нас різниця 5 годин. Тому, да, є таке.
Почнемо. Я бачила, що ви на станції вже рік, так? Саме стільки експедиція триває, і, ну, майже рік. І це ваша перша крижана експедиція.
Так, це моя перша зимівля. Ми добралися сюди приблизно у березні місяця минулого року. Тобто в наступному місяці наша зимівля вже буде підходити до кінця. І ми чекаємо вже прибуття 30-ї антарктичної експедиції, яка змінить нас тут.
Дуже цікаво, а чи саме те ви очікували майже рік тому, або до чого ви виявилися не готовими на такій відстані від дому?
Ну, скажімо так, перед тим, як їхати сюди, у нас були збори, де нас попереджили про ті, скажімо так, певні незручності, які будуть тут. Тому ми вже відносно того, я вже був якось морально налаштований, і, в принципі, я не скажу, що в мене були якісь такі проблеми з перебуванням на станції протягом року.
Такий нюанс, що цього разу в 29-ту експедицію бажання поїхати на станцію Вернадського виявили 86 кандидатів та кандидаток. Попередньо було вдвічі менше. Чому такий ентузіазм?
Ну, популяризація Антарктиди, да, вона, в принципі, дає свої плоди. Це місце, скажімо так, дуже такий серйозний полігон для розвитку науковців нашої країни. І да, я думаю, що дуже багато науковців хочуть спробувати свої сили в цих умовах.
Відомо, що у складі цієї експедиції зараз найбільша кількість жінок, починаючи з 97-го року. Кажуть, що жінка на човні – то не добре, а жінка-полярник – то добре.
Ну, скажімо так, <laughs> жінки у нас виконують ту ж саму роботу, що і ми, в принципі, і виконують, в принципі, покладені на них завдання, да, не гірше, ніж чоловіки. Тому я б не сказав, що тут у нас якась є нерівність в плані виконання роботи.
Але кухар у вас не жінка.
Тобто у нас, да, полярник є полярник, і полярник полярниця, да, тобто це людина відносно в рівних правах та повноваженнях.
Я повторюю своє питання. Кухар у вас не жінка?
Ні, кухар у нас чоловік Назар, він представник Львова, да, тому дуже професійна людина своєї справи, в принципі, яка намагається нас балувати, зважаючи на тих умовах, в яких ми знаходимося, різними стравами. І, в принципі, да, протягом року ми не відчували, там, що ми там <laughs> чогось там, в принципі, як щось з їжі там домашньої нам не вистачає. Тобто, в принципі, раціон був відносно, да, який, тобто, можна сказати, що він задовольнив наші потреби в плані, наші гурманістичні потреби, скажімо тут.
Я чомусь вважаю, що шановний пан Назаре готує вам борщ, і цього достатньо. А чого найбільш не вистачає під час таких експедицій на побутовому рівні?
Ой, ну, скажімо так, да, коли у нас вже тут була антарктична зима, у вас було вже літо, у нас вже, ну, зрозуміло, що у вас був повний пік, там вже фрукти, овочі, да, були свіжі, тому, але в умовах ми не можемо, да, так довго мати свіжі овочі та фрукти, тому, да, ми переходили на заморожені. Ну, в принципі, я не скажу, що це було якось, це було цілком заміняємо. Ну, а в плані побуту, ну, в принципі, ну, ми живемо такою дружною сім'єю, що, в принципі, ми не відчували там недостатку в чомусь.
Але мені чомусь здається, що то біле перед очима трошки протягом року втомлює. Є таке?
Ну, то, що Антарктида цілком біла, це трошки, ну, скажімо так, де ми знаходимося, у нас є не тільки білі ділянки, у нас є і зелені ділянки, які представлені з моху, да, тому такі от шматочки острови, в принципі, нагадують нам про дім.
Не знаю, не бачила. Знаєте, що я зробила зранку? Я гуляла в віртуальному турі станцію «Академік Вернадський», і така можливість є у кожного на сайті Національного антарктичного наукового центру. Супер, просто супер. А чи звертаються до вас реальні туристи?
Так, а вже ж коли відкривається навесні вже курортний сезон, до нас, в принципі, заходять туристи з лайнерів, з яхт, тобто, да, ми, в принципі, можемо це зробити і показати, в яких умовах ми живемо, працюємо. Тобто, да, можна на хвилину стати полярником.
Я буду вас про це теж просити трошки пізніше, тому таке питання у мене зараз. В мережі ми бачимо час від часу новини від вас про пташиний бебі-бум або унікальних пінгвінів біля станції Вернадського. І те все ж таки повертаюсь до вашої обіцянки. Покажіть нам цих пінгвінів. Дайте подивитися на те, що у вас за вікном.
Ну, да, зараз спробуємо.
Давайте.
Зараз ми спробуємо трохи перейти.
Дуже сподіваюся, що ми побачимо того пінгвіна поліцейського, наприклад, про якого я дуже багато читала.
Ну, вибачте, у нас трошки сонце, але якщо побачите, за мною це пінгвіни Дженто.
Пінгвінів немає, але у мене питання, чому без шапки?
Скажіть, як бачите?
Так, <gasps> так, я бачу пінгвінів, я бачу пінгвінів.
На хвилинку можна.
Мені чомусь здається, що саме така реакція у кожного, хто бачить в перший раз. Дякуємо, дякуємо дуже. Дякуємо, повертайтесь, будь ласочка. Такі відчуття у мене зараз, не можу про те навіть розказати. А пінгвіни, вони взагалі до людей підходять, спілкуються якось з вами.
Скажімо так, пінгвіни, вони досить нейтрально до нас відносяться, тому що, в принципі, на землі у цих птахів немає природних ворогів, і тому певним чином вони іноді мають таку зацікавленість, можуть підійти, роздивитись там людину, да, але у нас, незважаючи на це, у нас є певні правила, щоб ми не мали певну дистанцію і не чіпали пінгвінів.
Сергій, а про що не пишуть в мережі? А що важливо, ви досліджуєте, експедиція вже майже рік, ваше спостереження як біолога?
Ну, скажімо так, те, що досліджую я, це входить в, скажімо так, в довготривале дослідження, які вже відбуваються протягом, ну, скажімо так, багатьох років і будуть продовжуватися після мене. І так сказати, що от протягом моєї зимівлі було щось таке, що, ну, варто було зазначити, ну, я не можу такого сказати. Можливо, фахівці, які будуть обробляти дані моїх попередників, моїх наступників, можливо, вони вже там можуть сказати якісь цікаві вже закономірності.
Будемо чекати, коли ви будете готувати свій звіт. До речі, Сергію, дивіться, нас тут попереджають, що десь днів через 10 до країни прийде від вас суттєве похолодання. А у вас там навпаки стає тепліше?
Ну, у нас антарктичне літо, да, сніг тане, і десь приблизно до середини березня, до кінця березня, да, у нас будуть текти струмки, да, будуть відкриті ділянки, такі от, ну, дуже відкриті ділянки з мохом, зі скелями, да, і це не сказати, що цілком такий от сніжний ландшафт. Тобто згодом, да, коли вже буде наступати вже пізня весна, зима, тобто буде випадати багато снігу, зрозуміло, що це все криється товстим шаром і, да, і все буде біле навкруги.
Знаю, що ви особисто з Дніпра, і більш того, ви закінчували наш ДНУ, між нами я теж, і теж біологічний факультет. Як часто, таке серйозне питання, ви маєте можливість спілкуватися з рідними з Дніпра, і чи вдається вам дистануватися від новин про війну, від тривог за рідних?
Мгм. Ну, скажімо так, я сам з Луганська, да, і тобто для мене це вже почалося у 2014 році. І да, те, що відбувається зараз, продовження цих, скажімо так, хвилюючих для мене, ну, до мене певне хвилювання, да, тому що мої рідні залишаються в Україні, але, да, ми спілкуємося з ними регулярно. У нас є наразі гарний інтернет, тобто ми можемо з ними спілкуватися, питати, як в них справи. Також, в принципі, ми можемо дивитись новини, пабліки, що зараз відбувається в країні, да, і в деяких, не знаю, там включено повідомлення про, наприклад, про повітряну небезпеку, да, то, ну, ми розуміємо, що зараз відбувається в країні. Да, для нас це теж дуже, скажімо, дуже хвилююче.
Я розумію, про що ви говорите. А Сергію вже згадувала, бачила пінгвіна поліцейського в новинах, який був біля станції, але зараз давайте про дуже важливих для України, про бойових пінгвінів. Ви згадали таку фразу, коли ми з вами спілкувалися вчора. Ще у 27-й експедиції ваші колеги почали збирати кошти на допомогу військовим, організовували онлайн-екскурсії, благодійні аукціони. Чи продовжена зараз ця ініціатива або традиція?
Так, час від часу ми робимо певні аукціони, певні розіграші, да, і на ці кошти ми маємо можливість купити певні необхідні речі для наших захисників, да, наших колег, які зараз боронять нашу країну. І я думаю, це буде відбуватися, ну, і після нас. І я думаю, що да, і сподіваюся, що наші люди підтримують нас у цьому.
Раніше теж читала, що біолог Сергій Глотов, якщо не помиляюся, створював листівки незламності з підписами полярників. А чи є якісь нові креативні ідеї для зборів?
Ну, скажімо так, у нас, наприклад, як ми їхали сюди, у нас була подорож пінгвінчика-чорнобривчика, да, який <clears throat> знайомився з учасниками станції. Це така була м'яка іграшка, яка потім була розіграна, і гроші від неї вже пішли на допомогу ЗСУ.
Знаю, що є полярники, що приєдналися до лав ЗСУ. Підтримуйте зв'язок з побратимами, які зараз на фронті.
Так, ми з ними спілкуємося, цікавимося, як у них справи, да, дуже так це хвилюємося за них, бо да, розуміємо, що наразі це дуже важко.
Так передавайте через наш етер привіт бойовим пінгвінам.
Сподіваюсь, ви дивитесь мене і цю програму, да, тому передаю вам привіт.
Дякую.
Сподіваюся, що все буде Україна.
Це буде Україна, це дуже важливо, дуже важливо. А скоро додому, я так розумію. Що зробите першим, коли повернетеся?
Першим ділом, ну, скоріш за все, це ми будемо, ну, вирішувати ну, певні справи на роботі, да, і, я думаю, входити вже в привичний, ну, ритм, який, ну, ритм, який, ну, ми мали до цього, і, тобто, наша робота, наша повсякденність, наші родичі, да, і, тобто, такий вже стандартний побут.
А якщо буде така можливість, до 30-ї експедиції будете подаватися?
До 31-го.
Дякую, все буде Україна. Сергій Єрмоленко, біолог 29-ї української антарктичної експедиції, був з нами. Рік на українській антарктичній станції, десятки експериментів, унікальне дослідження та підтримка України. Ми говорили про життя на станції, академік Вернадський, роботу в екстремальних умовах і про те, як навіть на краю світу можна допомагати ЗСУ. Це натяк, допомагаємо, де б ми не були. До побачення.